Всім привіт! Сьогодні пропоную провести день зі мною. Який це саме буде день, хто потрапив сюди і не розуміє, що взагалі я тут роблю і що ця дівчина тут буде показувати. Я конструктор-модельєр жіночої білизни, і сьогодні ми конструюємо і відшиваємо для бренду білизни білизну. Але я вже почала знімати на етапі, коли я крою все, тому трошечки буде не з самого початку процес. Зараз я хочу заварити кави і їдемо далі. Вмостилася я з кавою на фоні своїх шикарних цвітастих обоїв і готова трошечки про себе розказати, бо я розумію, що слідкувати за людиною, яку ти вперше бачиш, не дуже цікаво. Отже, мене звати Сніжана, я вже сім років займаюсь пошивом, моделюванням, конструюванням жіночої спідньої білизни. Деякий час я розвивала власний тільки бренд, потім почала співпрацювати з іншими брендами по всій території України і окрім території України. Я нещодавно переїхала в Черкаси і будую тут все просто зараз з нуля. І я думаю, що це самий найкращий час для того, щоб почати канал на Ютубі вести. Знаєте, я завжди думала, якщо вже заходити на якусь площадку, то треба гарно, красиво, студія, макіяж, образ. Але зрозуміла, що цей перфекціонізм вже декілька років мені не дозволяє просто це зробити. Тому беру себе в руки, телефон в руки, без макіяжу, без образу, просто на домашнім, але я починаю це робити. Приступаємо до пошиву. Так, ось наш комплект, який ми будемо шити, тільки буде чашка трьохлисна. Я вже почала кроїти, чашка в мене викроєна, зараз кроїмо стан. Слухайте, я вважаю, що це дуже гарний знак, що як тільки я вирішила почати знімати на YouTube, в мене сусіди почали робити ремонт. Клас! Ой, ще поки не відправила, хочу показати вам цю красу. Виконана теж для бренду, але це бренд одягу, які захотіли запустити додаткову капсульну лінійку саме бралети і боді ось такі. І ось ми відшили тестовий зразок, буду відправляти на примірочку і за необхідності на доопрацювання. Як вам? Мені дуже подобається, таке блискуче.
Так, ну що, всі деталі в мене покроєні вже. Ви не звертайте увагу на те, що от, от скільки всього в мене на цьому столі. Я вам скажу так, у кого ідеальний порядок на робочому місці, швачному, то не сильно то і працює ця швачкарня. А оце називається робочий процес, де все, все надо, все надо. Отже, у нас тут куча резиночок, оздоблювальна резиночка, тонелечка, бретелечка для комплекту, для пошиву, кісточки, викроєні детальки основні, це деталі чашечки, буду зараз з'єднувати їх, фурнітурка, застібочка. От, будемо з'єднувати зараз всі деталі. У нас чашечка буде частково з підкладкою, тобто нижня частина ліфу буде продубльована ще сіточкою, того що груди не дуже маленького розміру і треба їх додатково підтримати. Ми вшили, з'єднали чашечки, вшили їх в стан. Ось таким чином закритими швами будуть внутрішня частина чашечки. Наступні кроки в мене пришивання тунельної ленти, станова, оздоблювальна і погнали. В мене вже викроєні трусішки, розмір ікс ікс ель, тому все так масштабно. Тут остатки розкоші від пошива ліфа. Часу в мене дуже мало залишилось, тому я бігом, бігом, бігом пішла це все робити. Є результат. Ліф. Така тут глибоченька чашечка. Ось обробка зсередини. Мій особистий вид любові. Нижня частина продубльована сіточкою теж, для того, щоб достатня підтримка була. І ось трусики. Стрінги з таким декором по бокам. Все пакуємо все і на відправочку.
Ну що, на сьогодні наш робочий день завершено. Відправила посилочку одну в Одесу, а іншу в Німеччину. Так що розширюємо кордони, плюс одна країна для співпраці. Мені подобається. Всім гарного, тихого вечора і зустрінемось в наступних відео.